Вітаємо всіх з тридцять першою річницею проголошення незалежності нашої держави та Днем Державного прапора України. Під рідним синьо-жовтим прапором наші Збройні Сили України мужньо захищають нашу державу. Ми пишаємося вами. Дякуємо за незалежність. Ужгород, Львів, Луцьк, Івано-Франківськ, Сильні, славетні, Тернопіль, Рівне, Чернівці, Хмельницький, непереможні, вільні, Житомир, Вінниця, Одеса, Київ, Чернігів, Черкаси, сміливі, вольові, Миколаїв, Кропивницький, Суми, Полтава, Дніпро, непокірні, непоборні, Харків, Херсон, Запоріжжя, Луганськ, Донецьк, нездоланні, нескорені, наші українські міста акваторії, Сімферополь, наш український Крим, Україна.